Кумедний, веселий, відкритий, але при цьому борець за справедливість і рівність усіх перед законом. Уявіть собі, що саме таким може бути суддя. Здебільшого ця професія вважається досить кастовою і закритою, тому суддів у всій судовій системі загалом нерідко сприймають як щось негативне. Проте ці стереотипи на власному прикладі зруйнувала суддя Верховного суду США Рут Гінзбург. Вона не лише сприяла рівності та боролася проти дискримінації, а ще й не боялася виходити у публічний простір і була дуже відкритою у розмові з суспільством. Тому у цьому відео ми хочемо розповісти вам про книгу Рут Гінзбург «Моїми словами», щоб показати, як суддя Верховного суду США стала культовою фігурою і підкорила серце багатьох.
Сама по собі Рут Гінзбург дуже цікава постать, це суддя Верховного суду Сполучених Штатів. Вона, на жаль, у 2020 році померла в доволі поважному віці вже, але водночас для великої частини американського суспільства це викликало і потрясіння, і співчуття, тому що навіть ми бачили, ну я точно пригадую, що ми бачили там відео, фотографії, коли під її будинком люди просто приходили подякувати за те, що за її внесок, та який вона зробила, ну, можна сказати, в розвиток правової системи. А хто така і чому важливо нам знати про Рут Гінзбург, ну і про саму книжку. Як ти думаєш, її варто читати, навіщо і так далі?
А Рут феноменальна людина, тому що, знаєш, на моїй пам'яті дуже зрідка люди системи правосуддя стають культовими фігурами, іконами стилю, іконами правової культури, іконами боротьби. Ну, от, власне, це все про неї. Це випадок судді, яка була надзвичайно відкрита своєму мовленні до суспільства. І вона боролася з несправедливістю, з дискримінацією. От ця книга називається «Моїми словами». А знаєш, дуже важливо суддям от мати ці слова, яким доносити до людей насправді важливість того, за що боролися їхні предки, чому права свободи, відповідальність, правова система є важливі для того, щоб суспільство функціонувало в якомусь здоровішому форматі, ніж коли відбувається війна, ніж коли, власне, відбувається агресія. І вона одна з небагатьох правниць, вже не кажучи про те, що вона фактично друга жінка, якщо говорити про Верховний суд Сполучених Штатів, а до неї першою жінкою в 81-му, здається, році була Сара Коннор, яка от не була настільки популярною, але була теж дуже потужною фігурою правосуддя. Рут про неї згадує. Тут можна прочитати про те, з яким теплом і ніжністю вона згадує про свою коліжанку, яка власне, була провідницею в достатньо складних правових коридорах Верховного суду Сполучених Штатів, яка, власне, вела її в цей переважно чоловічий світ на цих посадах, і яка, як каже Рут, пояснювала мені от порціями, що я маю знати на початку, тобто потім трохи більше, трохи більше, і потім, власне, дала можливість відчути свою самостійність, впевненість і чинити правосуддя. І вона от за рахунок того, що, знаєш, завжди була людиною, яка бореться за от справді історію, коли люди мають бути рівні перед законом, а це далеко не завжди очевидно. І тому і в нас, знаєш, виникає дуже багато оцих самих питань недовіри, питань того, що ти хочеш це обійти, бо ти не довіряєш тому, що ти будеш рівною перед законом, коли є люди, які мають більше соціальний статус, більше привілеїв. Ти не віриш в це. От вона якраз була людиною, яка торувала цю дорогу рівності для всіх. І для неї було це дуже важливо. І це було важливо для її чоловіка. Він відомий податковий адвокат. І якраз її вміння бути відвертою, веселою, кумедною. Вона співала в опері. Вона говорила зі своїми опонентами, а опоненти, я тут маю на увазі, це не лише, власне, судді-опоненти, це політичні опоненти, звичайно, це система Сполучених Штатів.
В процесі мається на увазі, так? Політичні опоненти, так.
Ну, тобто в нас до такого не дійшло, але можна говорити, що це судді Януковича, <laughs> розумієш? Ну, в нашому випадку судді Януковича це стосується недоброчесної системи входження в суддівство. А коли ми говоримо, що це судді від демократів і республіканців, ми тут говоримо просто про, ну, фактично квоти, да? Це доброчесне входження в суддівство. І вона з усіма опонентами знаходила спільну мову. Вона дуже поважала аргументовану сміливість. Тому що коли людина з тобою прямо комунікує, говорить більше аргументами, ніж емоціями, а це збагачує тебе направду і збагачує твою боротьбу в випадку, коли тобі потрібно боротися. І от вона була такою, між іншим, її часто називають іконою фемінізму, це абсолютно справедливо. Але перша її справа, вона стосувалася дискримінації чоловіків в Сполучених Штатах Америки.
І вона подолала цю дискримінацію.
Зачекайте хвилинку. Маю прохання до тих, хто увімкнув YouTube із кавою в одній руці і мишкою в іншій, обрав серед рекомендацій саме наше відео, бо крутий кавер та заголовок. Обрали з рекомендацій, а не підписок? Ви що, досі не підписані на канал «Як не стати овочем»? Відкладайте каву, тицяйте на кнопку «Підписатися» і не шкодуйте вподобайок.
А з чого стосувалася ця дискримінація?
В них була цікава система, коли, наприклад, чоловік чи жінка мав на утриманні літню людину, жінки як донька, а в неї було податкове послаблення.
Угу.
Ну, фактично, людина платила дуже мало податків, а то і не платила.
Якщо ти утримуєш літню людину, припустимо,
Да, якщо ти отримуєш літню людину і ти донька.
та, а якщо ти чоловік, то ти несеш все податкове навантаження, так?
Якщо ти чоловік і ти отримуєш літню людину, в тебе такої просто опції не було.
Угу. Ой, цікаво.
А це походило від того, що жінок переважно взагалі не вважали робочою силою. Ну, тобто це була така, знаєш, природня функція доньки доглядати.
Так, доглядати. Угу.
А коли, ну, власне, горе не обирає, який склад родини, воно приходить.
Так.
І, власне, коли чоловік, син, він опікувався своєю мамою, оце податкове полегшення не передбачалося законодавством. І це була її справа, котру їй показав чоловік, а це теж дуже цікавий момент, бо Рут завжди, от ти знаєш, ми говорили з тобою про космос, там правозахист десь крутиться в супутниках, і справи, які стосуються от землі. І Рут цікавили процеси справедливості, недискримінації. От вони десь там переважно їх люди не бачать,
Місійні високі поняття, так?
допоки вони не спускаються нижче. І коли чоловік їй сказав, ти можеш на це подивитися? І дав їй справу. А вона сказала, о Боже, тільки не податкове право. Ні. Він сказав, а ти почитай. От наскільки це теж важливо в партнерстві розуміти, а що може зацікавити твою дружину і чоловіка. Бо тут минуло десь 5 хвилин, вона до нього виходить і каже, я у справі. Тому що це було питання не лише податків, справедливості і дискримінації.
Словом, можете це читати, тут є передмова Лариси Денисенко з назвою «Віднайти в собі рутність». Та? І рутність – це як якість, очевидно.
Ти знаєш, рутність, я це пов'язувала з чарівною квіткою рутою, котру ми всі шукаємо, українцям і українкам це зрозуміло, і яка може дарувати нам диво. А насправді вона може бути в самій тобі, в людині, котру ти любиш. І це про чесність, про можливість створити дива, про нескореність і незламність, про те, що ти можеш допомагати людям. Достатньо бути чесною, твердою людиною і небайдужою.
Дуже дякую тобі, Лариса Денисенко, адвокатка, правозахисниця, була з нами сьогодні.